Найкращий автомобіль в своєму класі. Тігуанчик. На Тігуані маємо великий пробіг, але що таке великий? Я вважаю, що триста тисяч – це небагато для двохлітрового дизеля, тому що реально дуже витривалі двигуни. Що потрібно робити на такому пробігу? Як правило, підходять форсуночки, тобто, як мінімум, зробити профілактичні роботи по паливній системі, перевірити однозначно оливний насос, того що триста тисяч, ресурс, щоб не климанув двигун, демонтував піддон, передивився, розібрав насос, а краще його замінити. В принципі, міняєш ГРМ раз в сто тисяч і спокійно собі їздиш. Заміна Е Г Р і чистка сажевого фільтра. Бюджет таких робіт в районі півтори тисячі доларів, раз в триста тисяч можна виділити, і ти отримуєш класний, практичний тігуанчик, який завжди буде коштувати гроші. От, друзі, уявіть, американський такий автомобіль коштує в бюджеті двадцять тисяч доларів. Навіть від шістнадцяти до двадцяти. Якщо ми візьмемо Європу в Ерлайні, то він буде коштувати вже двадцять п'ять двадцять сім тисяч доларів. От вам і різниця Європа і Америка.